У нас все є. І борщ є, і картопля з м'ясом є, сметана, згущене молоко, колбаса, сир, це сало у нас, м'ясо, все є. Ми проживали на кордоні, де з першого дня вже були російські війська. Дома самого у нас немає, його зруйнували. Але на території нашого господарства проживає чоловік, який не виїхав із нами. Ми із онукою приїхали через Росію, Латвію, Литву, Польщу. Перебуваємо тут із 15 жовтня 2022 року.
Тут нічого такого не видно. Шашлик. Школа тут. Більше такий.
Літом уже в неї багато друзів було, тому що місцеві діти з нею познайомилися і спілкувалися. Ну і до цього часу вони дружать. Тут ми держимо свої особисті речі, ми складуємо, в кожного із нас своя полка. На низу ми держимо кухонні речі. На даний момент ми проживаємо втрьох. Це ми з онукою і мій син. Взагалі його професія фельдшер. Ну, працює він на м'ясокомбінаті у Валки. Ну, ви ж розумієте, яка зараз пора. І з роботою дуже важко. На даний момент ми хочемо відновити два диплома його, які у нього є. Тут зручно, магазини рядом, школа рядом, лікарня місцева є, де є сімейний лікар. Транспортний зв'язок тут дуже добрий. Тут можна зв'язатися і в Валки виїхати, і в Харків. Тут є автобуси, тут є маршрутки, тут є залізна дорога, де йдуть електрички.
На сьогоднішній день у нас облаштовано 24 кімнати на 63 чоловіки. 6 квадратних метрів повинно бути на людину. Зараз проживає десь біля 20 чоловік. Вони всі їздять на Харків на роботу. Не кожен день, там хто як влаштувався.
Переважна більшість цих людей – це люди поважного віку вже пенсіонери. Ті, які люди працездатного віку, з роботою сьогодні не так, скажімо, і щоб це було багато робочих місць, які потребували, але, в принципі, робота є. Якщо це спеціалісти, скажімо, такі, які потрібні в громаді, то ми їм готові запропонувати будемо роботу там чи в закладах освіти, чи медицини.
Є все для нормального проживання, але нормальне проживання все рівно не зрівняється з проживанням вдома. Додому хочеться дуже.